Трьох звільнили, шість у процесі. З комунального видання «Сумщина» йдуть співробітники. Заяви поклали на стіл минулої п'ятниці під час сесії обласної ради. Головний редактор заявив, це навмисно розігране шоу. Про ситуацію в газеті станом на 28 березня. Далі в сюжеті.
За весь час його роботи 19 чоловік пішло, ну, намагають, ну, хоче піти, ну, частина пішла, зараз 9 чоловік хочуть піти з роботи. Підписав він заяву із тих 9 чоловік лише трьом.
Ми головному редактору понесли на звільнення заяви, він відмовився їх підписувати, мотивувавши це тим, що одну працівницю він хоче звільнити по статті. Мені сказав: "Ти мені ще потрібна, або якщо ні, я тебе звільню за власним бажанням".
Під час розмови до кабінету ввійшов і головний редактор. Керує газетою він із жовтня минулого року.
Якщо люди не хочуть працювати в цій газеті, якщо їм ця газета не цікава, вони можуть звільнитися сьогодні, завтра і не заважати тій частині колективу, яка хоче працювати, працювати. Якщо вони хочуть звільнитися за згодою сторін з 1 квітня, я такої згоди як керівник можу не дати. Чому? Тому що газету треба комусь випускати, редагувати, коригувати, верстати і так далі. Тобто люди повинні визначитися, вони хочуть працювати чи не хочуть працювати. Не хочуть, можуть звільнитися сьогодні. Оце все шоу не потрібне.
В Кодексі законів України про працю чітко, в статті 38 чітко передбачено право працівника розірвати трудовий договір. Йде вказівка на те, що працівник зобов'язаний за 2 тижні письмово повідомити роботодавцю про те, що він бажає розірвати трудовий договір. І відповідно це не є право роботодавця, керівника вирішувати, звільняти працівника чи ні. Він зобов'язаний це зробити за законом. У тій ситуації, коли роботодавець ніяким чином не реагує на заяви працівника про звільнення, то такі спори вирішуються в судовому порядку.
Нагадаємо, конфлікт у газеті «Сумщина» триває понад 3 місяці. За законом про реформування державних ЗМІ існувати виданню як комунальному до 1 квітня.
Якщо рішення зборів відбудеться і колектив прийме рішення взяти цю газету під своє крило, тобто стати співзасновником міста обласної ради, ну, така пропозиція розглядається. Якщо вони не зберуться і не вирішиться питання, то нам залишається ліквідувати це підприємство.
Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.